Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати 32 долара на собі, а також 10 доларів на кожному запрошеному другові. Щоб отримати дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, в честь того, що біржі Poloniex виповнилось 9 років, вони розігрують 1 мільйон 300 тисяч доларів, з яких ми заберемо на собі як мінімум 32 долара та 10 доларів за друга. Вам необхідно просто перейти за моїм посиланням та зареєструватись на біржі, після чого підтвердити свій емейл і пройти верифікацію. Після проходження верифікації ми переходимо в свій особистий кабінет, в розділ кошельок, нажимаємо на депозит, в пошуку пишемо LTC і закидаємо собі на баланс не менше ніж 110 доларів через LTC. Так, після того, як ми закинули свій депозит, ми нажимаємо на торгувати, нажимаємо на торгову пару, в пошуку пишемо LTC, вибираємо торгову пару LTC USDT, після чого продаємо всі свої токени LTC. Так. Далі знову ж таки ми купуємо токени LTC, і нам потрібно зробити оборот більше 500 доларів в парі LTC USDT, тобто купуємо і продаємо. І так нам потрібно 3 рази купити і 3 рази продати, щоб загалом зробити об'єм більше 500 доларів. Ось ви можете детальніше прочитати про цю акцію. Як бачимо, за те, що ми зробимо депозит більше 100 доларів, нам дадуть 100 дога або 0,75 доларів. За проходження верифікації нам дадуть 1 долар. За оборот більше 500 доларів нам дадуть плюс 2 долара. І за оборот більше 10 тисяч доларів дадуть ще плюс 10 доларів. А тепер ми перейдемо до самої головної акції, про яку я розказував, там де платять додатково плюс 10 доларів за друга. Так, для цього ми знову ж таки нажимаємо на розділ торгувати. І тут змінюємо торгову пару на TRR USDT. От в пошуку пишемо TRR і нажимаємо на торгову пару TRR USDT. І нам потрібно купити і продати в цій торговій парі більше ніж на 100 доларів. За це вам додатково прийде плюс 10 доларів. Так. І також нам потрібно залишити на балансі до 18 січня 6 TRR, тобто 12 доларів. Всі інші свої кошти ви можете зберігати в USDT. І за це ми безкоштовно отримаємо додатково 20 доларів. За те, що зробили оборот в парі TRR USDT більше 100 доларів. І за те, що зберігаємо на балансі 6 TRR або ж 12 доларів. Також ми по своїй вже реферальній ссылці можемо запрошувати друзів. І за кожного запрошеного друга, який зробить оборот в парі TRR USDT більше 100 доларів, то ми за такого друга отримаємо ще плюс 10 доларів. Тому заробити тут можна досить хороші суми.
Так, отже, давайте підсумуємо. За те, що ми зробимо депозит більше 100 доларів, нам дадуть 10 доги або 0,75 доларів. За проходження верифікації другого рівня нам дадуть 1 долар. За оборот більше 500 доларів в будь-якій торговій парі нам дадуть плюс 2 долари. І за оборот більше 10 тисяч доларів нам дадуть ще плюс 10 доларів. Також можна виконати додаткові завдання, приміром, відповісти на запитання в формі, зробити ретвіт, і за це ще можна отримати плюс 35 доларів загалом. Також, якщо ми будемо робити великий обсяг торгів, то отримаємо частину призового фонду з 900 тисяч доларів. І найголовніше, якщо ми в період з 11 січня по 18 січня 13:00 зробимо торговий оборот більше 100 доларів в парі TRR USDT та залишимо на балансі 6 TRR або ж 12 доларів до 19 січня, то отримаємо додатково плюс 20 доларів. І також за кожного запрошеного друга, який по вашій ссылці перейде, зареєструється, пройде верифікацію і зробить торговий оборот в парі TRR USDT більше 100 доларів, то ви отримаєте плюс 10 доларів за такого друга, і запрошений вам друг також отримає плюс 20 доларів. Тобто з цих акцій ми як мінімум отримаємо 33 долара, якщо зробимо депозит, оборот в парі TRR USDT. Так, свій депозит ми не виводимо до 19 січня, щоб отримати нагороди по цим всім акціям. Виплата нам прийде на протязі 20 днів від моменту закінчення акції. Тобто орієнтовно до 9 лютого нам прийдуть додаткові гроші від біржі Poloniex. Біржа Poloniex стабільно виплачує, тому я рекомендую всім зробити оборот більше 100 доларів в парі TRR USDT і забрати гарантовані 20 доларів за себе і плюс 10 доларів за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Рекомендую вам також звернути увагу на роздачу від біржі Ascendex і також роздачу від платформи KAIF і роздачу від Lottrade. Це зараз основні акції, на яких можна досить непогано заробити. Всі посилання будуть в описі під даним відео. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал, тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.